Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт! Одеса – перша гастрономічна столиця. Тут є навіть окрема одеська кухня, але одеситам скучно буде в раю, тому що мають його за життя. Запрошую вас до гастрономічного Едему. За моєю спиною Гранат, культове місце. Ви мене просили на форумах, приїдь, подивися. Тепер я і команда тут. Впродовж двох місяців у цьому закладі працював мій таємний агент, тому про Гранат я знаю все.
Таємний агент — спеціально навчена людина, яка є очима і вухами Ольги Фреймут. Озброєний ультрасучасним шпигунським обладнанням, він слідкує за рестораном зсередини і знає всі його секрети.
Я знаю, що зайти на кухню через центральний вхід неможливо, тому треба йти чорним ходом. Ходімо. Добрий день! Це Гранат? А ви суші тут робите, так? Як звати?
Вова.
Що це таке? Це ми в якомусь Таїланді в бідному районі?
Это, это не это самое, э, подсобное помещение.
Это подсобне поміщення? Це що?
Это имбирь.
Це для кого?
Для підсобних робітників?
Там мы носим туда, здесь,
Кому, кому виносите це?
туда на выдачу.
Гостям. Тобто це їжа, яка стоїть просто тут в підвалі, біля цих електрощитків. Це що? Васабі? Воно теж знаходиться АБД. Креветки. Хляб, хляб, хляб. Знаєте, як ніби нежить. А чому воно розморожується ось тут? Як можна суші робити в таких умовах? Де куртки, піджаки, рис. Ось знаходяться биті якісь рукомийники. Подивіться, як вас брудно. Ми поміняли. А це що таке? Ви отак от на підлозі розморожуєте королівські креветки?
Не по-королівськи зневажливо.
Боже, я вас їла суші. Вам довіряють, у вас людей ціла купа. Вам не соромно?
Сором.
О, От і юшка! Друзі, ми зараз в легендарному одеському гранаті. Подивіться на цей бруд. А це уха. Ви їли уху в гранаті?
Тепер знаєте секретний інгредієнт.
Ось хустинка в якому стані. Мої рукавички, я їх знімаю вже. Дозвольте, будь ласка.
Я не дозволяю.
Відійдіть, будь ласка, ви хто?
Я прошу прощения. Ну, как бы это некрасиво.
Це дуже некрасиво труїти людей.
Мы...
Вибачте, будь ласка, я теж їла тут. Я зараз бєкну вам на плече.
Вы пришли ко мне в гости, правильно?
Я до вас в гості не прийшла. Я прийшла подивитися, чим годують.
Ну, подивіться, вот
Ось холодильник.
бумажку.
Подивіться на ваш холодильник, в якому стані зберігаються десерти. Подивіться. Відійдіть.
Я не отойду отсюда.
Мені не... Ой! Слухайте, ми не будемо тут танцювати вальс з холодильником.
Вы можете не танцевать.
Та пропустіть, будь ласка, дякую. Добрий день, а ви Володимир.
Здравствуйте.
О, Боже, ми так...
Здравствуйте.
Ви шеф-кухар?
Да.
Я зайшла і побачила місце, де роблять суші. Там дуже брудно, ніби на асфальті їх роблять, розумієте? Вам дуже душно тут, хлопці.
Да, у нас, видите, у нас не снималось, у нас и выглядит не снималось. Мы сейчас летом собираемся делать полностью ремонт здесь.
А це теж ремонт потрібен.
Ужасный режим нон-стоп, просто я согласен с вами.
Подивіться, яка брудна плитка. Це що, таргана смажили чи,
Ні, тут немає тарганів.
чи хруща? Колись я в школі збирала хрущі, ну слава Богу.
Тарганів у нас, слава Богу.
Це холодильник з м'яском.
Ні, це холодильник з м'яском, це
Не з м'ясом? Ні, з м'яском це холодильник, тому що ось воно м'яско.
зараз привезли, ми поклали, щоб розібрати.
А що це за м'ясо так от привозять?
Індик.
Це так навіть не згадаєш і не вгадаєш.
Разбираемся сами.
А самі розбираєтесь, це дуже погано.
У гранаті працював наш таємний агент. Він повідомив, що м'ясо привозять невідомо звідки, у пакетах без будь-яких позначок і викладають прямо на брудну підлогу.
Дивіться, ой, як у вас протікає холодильник. Не пробували холодильники мити? Ну а це що таке?
Нет, мы моем холодильник каждую ночь.
Це що? Це що за страва?
Это выбрасываем.
А чому ви викинули сюди на смітник?
Ну, видите, не усмотрели то, что повара не идут, вот не посмотрели, что
Не догледіли? Чи навмисно притримали, аби подати гостям?
Хустинку можна мені, будь ласка? Дякую. А ви от кожного разу приходите на роботу. Ви думали, що це такий суперіталійський дизайн? Вам не турбує оцей бруд з вікна? Ви бачите його? А от олія яка чорнюща. Як ви думаєте, я би вас могла їсти до того моменту, якби я не побачила цю кухню? Я клянусь, я навіть не підозрювала, що я таке побачу. Мені боляче настільки, просто розривається серце.
Дійсно дуже душно. Ви стікаєте потом. Це чиста хустинка. Нехай вона вам стане спогадом. У нас є міні-лабораторія.
Це супермодний інспекторський гаджет. Люмінометр – інноваційний британський пристрій, який визначає точну кількість бактерій на будь-якій поверхні або в рідині.
Ви знаєте, що це таке? Це що нарізається цим ножем? Ніж для риби. Показник лабораторії має бути п'ять.
Це смертельно небезпечно.
Назвіть цю цифру ви. шість тисяч шістсот дев'ятнадцять – це смерть. Мені так бридко. Я не знаю, я тут як і ви їла, розумієте? Я їла в цьому закладі.
Ой, а від кого ховаємось?
А від кого ви двері тримаєте? Бідні, ви забули, ми ж там пішли. Вам не соромно тут працювати? Ви бачили, що тут твориться? Що мене?
Ну, и не-
Ідіть людям скажіть, що ви з ними робите. Вийдіть людям скажіть, я вбивця, я вас вбиваю.
Но вы же до сих пор ели у нас.
Я тепер хочу бекнути сюди на стіл. Я не підозрювала, що у вас така кухня, друже. Це нормально?
Ну, ненормально, да, я, не, я согласен, что ненормально.
Офіціанти є тут хтось до мене може підійти? Ніхто не хоче підходити? Добрий день вам. Скажіть, як вас звати, Володь? Якщо я не помиляюся, і те, що пишуть на форумах, ви працюєте двадцять чотири години на добу.
Так, це правда.
Ви працюєте скільки ви особисто, як офіціант?
Сутки через сутки.
Доба через добу працюєте. Угу.
За спостереженнями нашого агента, у гранаті жахливі умови праці. Персонал обідає у тісному, брудному приміщенні просто на колінах. Від перевтоми працівники засинають на голих матрацах прямо на роботі. Офіціанти працюють за мізерний відсоток.
У нас высчитывают, короче. Короче, на зарплату.
Як результат, у закладі процвітають крадіжки.
У нас посуду тырят.
Я вам в первый же день утащил бокал.
Давайте мені, будь ласка, знаєте що? З тигрових креветок, що у вас є?
У нас королевские тигровые креветки.
Просто, так?
Угу, ми бачили.
Візьміть, будь ласка, креветки, водичку. Дайте мені, будь ласка, п'ятдесят грам горілки. Найдорожчу, бо я все ж таки леді.
Меню. Місо-суп сорок гривень. Суші з ікрою червоною та лососем сто шістдесят три гривні. Салати є в різну ціну. Якщо з вугрем сто сімнадцять гривень, але є грецький салат шістдесят п'ять гривень. Еспресо чотирнадцять гривень. Ви такий щасливо усміхнений. Як ви думаєте, за що вас люблять?
Ну, я так думаю, что у нас вкусно готовят, как бы у нас э, много всегда гостей, все рады им всегда.
А вас е, курять?
Курят. Да, ну я думаю, из-за этого тоже, как бы, то, что везде у нас можно курить.
А ви знаєте, що закон забороняє куріння у громадських місцях, Олександр?
Но у нас же все открыто. Смотрите, у нас э, открытые окна и площадка рядом тоже открытая.
Це одеське хитрунство. Бачите, якщо в ресторані відкрите вікно, це вже не ресторан, а веранда, так? Покажіть свої ручки. Я вам свої покажу. Коли ви їх мили останній раз?
Ну, может, минут пятнадцать назад.
Правда?
Цікаво, де? Адже за інформацією від нашого агента, рукомийник для персоналу давно забився. Тож руки помити ніде.
Прошу, дайте, будь ласка, свої руки. Володь, можна вас на хвилинку? Оп.
Секундочку.
Почекай, одну хвилю. Одну хвильку зараз підете. Ні, ну, ну ми не будемо.
Дай, дайте я вынесу заказ, пожалуйста.
Почек... Ну, дайте вашу руку. Ви несете, будь ласка, почекайте, почекайте. Ну, ну не викручуйте.
Розбіглися хто куди. Хоча по реакції офіціантів результат міні-лабораторії їм зрозумілий.
Ні, ні, і вас теж. Тут, у закладі «Гранат», людям створили пекельні умови праці. Тут, знаєте, ніде помити руки. Ніде. А я знаю. Туалет. Йдемо подивимося. Хтось тут є? Нікого. Ой, я налякалась. Тільки не лякайтесь. А, бачите? Ніби хтось стоїть. Сашенька, а можеш мені хустинкою перевірити? От там чисте, бо я не дістаю.
Где вот здесь?
Так, хустинка. Да.
Не очень.
Брудно. Не прибирають дзеркала. Дівчата, окрім пудри, на носа можуть отримати ще й таку пудру. Сіру. Ой, скільки волосин. Прибиральниця має часто приходити. Дивіться, скільки волосся, понападали квіти, гидко. Є білий чорний туалетний папір, дуже погано пахне.
Лимончик. Прошу прощения, вы руками будете кушать или ножем?
А чи я повинна руками їсти?
Ну, креветки такое блюдо, как кто желает.
Я... Ви пропонуєте це людям їсти руками?
Нет, ну тут большие, их можно чистить руками.
А як, от як я це можу їсти руками? Отак от мені кажуть, ви руками будете їсти? Ви уявляєте, як я це буду їсти руками?
Майже уявили.
Отак от я би їла, ви навіть як не позортеся.
Добре, як скажете.
Ну, лимон відправляється в дальнє плавання. В нього є оця штука. Yellow submarine, yellow submarine, Хоп, yellow submarine. Ну, каже, креветки будете їсти руками. Горілку за ваше здоров'я. Хочеться, але не вип'ю. Втримаюсь. Рахунок в гранаті. Мінеральна вода, п'ятдесят грам горілки та креветка сто вісімдесят гривень. Поговоримо. Це заклад, який я дуже любила. Неодноразово у вас була. Атмосфера. Ви знаходитесь на вулиці Єкатеринська. Це хороша вулиця, старенька-старенька, тут поруч все. І оперний театр, і Дерибасівська. Навіть якщо пробігтися в кросівках, то і море неподалік. Але в мене є претензії до вашого інтер'єру, він дещо темний. Ваш інтер'єр як хата старого депутата, якого за хабарі вигнали з роботи, але він ще досі скуповує на базарах все собі до своєї домівки, а візу в Європу не дають. Це такий собі пшонка стайл. Тому атмосфера мінус. Ціни. Моє замовлення було сто вісімдесят гривень за креветки, за п'ятдесят грам горілки та воду. Сьогодні наш шеф-редактор Євген відвідав одеський привоз. У гранаті двісті грамів креветок коштують стільки, скільки кілограм на базарі. Тому ціни мінус. Їжа. Їжа як коханка олігарха, на вигляд дуже красива, але вона порожня всередині. За візуалізацію їжа плюс. Чистота. Ваша кухня – це кухня у кращих ресторанах пекла. У вас душно і у вас брудно. Коли я перевірила поверхню ножа, яким ріжуть рибку, то з допустимої норми п'ять на показнику було понад шість з половиною тисяч. Міні-лабораторія показала, що у вас смертельно небезпечно їсти. Тому чистота мінус, мінус, мінус. Обслуговування. У вашому закладі працював мій таємний агент.
Для мене це агент, для вас це Юда. Тому я знаю все про вас. Я знаю, що у вас немає зарплат. Я знаю, що ви працюєте за чайові. У нас є кадри людей, які не можуть помити руки. У вас люди сплять на матрасах в дворі. Чому ви не йдете додому? Чому офіціанти сплять на вулицях? Коли людина влаштовується на роботу, ви не просите ні медичну книгу, ви навіть прізвище не питаєте. Чому? Може, ви все ж таки встанете в кадр? Чому? Як ви людей на роботу? Тут є менеджери за спину, у вас немає медичної. Ви готові показати свою медичну книгу? Принесіть. Де? Вона в кабінеті директора. Так? Так всі кажуть, да. У вас немає медичних книг. Ще у вас курить і персонал, я це тільки що бачила, і люди. Попри те, що в Україні діє закон, який забороняє куріння, у вас можна курити у залі. Якщо коротко про обслуговування, то ви наче красивий сім'янин, який зраджує, у нього на боці купа афер. Ви при такій красивій зовнішності обманюєте людей. Тому обслуговування мінус. А як ви думаєте, до речі, перш ніж я піду, хто з вас Юда? Ви? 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 Хто Юда? Нікіта. Це наш журналіст, це наш агент. Він був з вами. Тому я дякую Нікіті за важку роботу. Дякую вам. Доєднуйся до нашої команди. Отже, враховуючи те, що заклад «Гранат» не відповідає жодним стандартам і є небезпечним, я не раджу Україні «Гранат». До побачення.
Найочікуваніша прем'єра сезону. Перевірка з важкими втратами. Чим закінчиться зухвалий напад на знімальну групу в Одесі?
Тому ви вдарили мою колегу в лице і розбили камеру.
Небезпечні інспекції заради справедливості. Просто зараз. Чи можна підкупити Фреймут обіймами?
Ні, щось не то.